Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Та й не тільки. Сьогодні багато запитань <clears throat> пишуть, як правильно підсадити плідну матку, а особливо племінні матки, які коштують дуже дорого, щоб не втратити їх. По-перше, скажу, в шестирамниках це дуже легко робити. Для цього беремо дно з проходом на одну бджілку, ну максимум на дві. Ставимо корпус. В корпус в комплекті я вам покажу так, все вам в такому виді. Ставите одну теплу заставну, не обов'язково ставити посередині, до одного краю краще. Потім берете це, запам'ятайте, щоб у вас була сохранність маток за сто процентів, треба завжди її підсаджувати на розплід на виході. Зараз деякі скажуть, та я і так, я і етак. Друзі, я за своє життя в бджільництві скільки втрачав з молоду маток, що я б нікому не посовітував. Думав, що це матку підсадити, це як два пальця об асфальт, знаєте. Але не все так, як кажуть, що легко і бистро. Саме легше і самий надійний спосіб підсадки маток – це на виході молодих бджіл, які народжуються тільки. Для цього вам потрібно залізти в вулик.
А раніше ще для цього вам потрібно намітити той вулик, приблизно де гарний буде розплід на виході. Завчасно подивитися, тому що матки у вас у дорозі, а ви вже повинні готувати все. Полізли в вулик, беріть рамку, бажано, щоб рамка була, щоб на ній і перга була, і медок отак кільце повинно. Але якщо нема такої рамки, і розплід на всю рамку у вас виходить, і з однієї сторони, і з другої, не хвилюйтеся, беріть, але головне не взяти той, що буде колись виходить. Вам треба рамку брати ту, де вже молоді бджоли лупляться. Підходите до вулика, витягнули, не шукаєте матку, але для того, щоб не пошкодити її, продивилися, нема. І обично, якщо бджоли тільки почали виходити, матка на цю рамку не йде, ще зарано, тому що ці комірки треба підготувати гарно, щоб матка у них вже працювала. Подивилися, є. Матки нема, нема. Ви не трусіть, не трусіть, не слухайте нікого. Бджоли можуть одірватися від корму, як і матка. Матку, значить, до десятого дня тривожити нельзя. Правильно? Всі знають, може хто не знає, повторюю. Тому що вона одірветься від корму і загине. Так і бережіть своїх бджілок. Не всі тут бджоли на виході, деякі ще, тому що матка ж починає так сіяти, по кругу пішла, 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 пішла. Ці сьогодні виходять, а ці, може, через два-три дні вийдуть. І також і з цієї сторони. Беріть рамочку, щоб була вона, все в неї було окей. Я кажу, забажано, щоб був і перга, свіжий пилок, будемо на увазі, щоб набитий вже був трошки. І медові е, е, кольця ці. Бачите, як вона сіє, двісті тридцяту, вона завжди отак вверху медок. Знайшли рамку, з собою щіточку і обережно струсили всіх бджілок отак, акуратно, з двох сторін. Ну, це я вже розказую тим бджолярам-початківцям, щоб знали. Струсили бджілок чистенько, не залишайте ні одної бджілки. Якщо хочете гарний вихід маток, прийом маток.
Струсили, навіть та, що виходить. Ви її струсіть, хай у своїй хаті остається. Берете цю рамочку, ставите. Якщо медок є, а якщо немає, берете таку медову рамочку з пергою, медопергову рамочку і ставите теж її сюди. І для цього у вас, я вам показую, мені прийшли матки і приходять в таких кліточках, але це вже отжитий матеріал, мабуть. В Україні всюди пластик. Немає значення. Ви одразу іще доповню, росиночка у вас повинна бути. Хочете з водою, хочете легенький сиропчик, може і один до одного, або шістдесят води, сорок сахарку або медку. І якщо на тій рамці, краще, щоб ще, ще одна була рамка. І ви так раз, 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 цим сиропчиком легеньким виведуться бджілки, а їм щось треба їсти. Вони воду ніхто не <clears throat> за водою ніхто не полетить, тому що тут нікому літати за водою по воду. І з обох сторін поставили, і в цей час відкриваєте кліточку, навіть з тою бджолою супроводжувальною. Відкриваєте і бажано рамочку отак достати, випустити матку і бджолу. Але робіть це в приміщенні, тому що буває часто і густо, матка так раз і взлітає. А вам же не треба втрати. Так що будьте обережні. І все ставите на місце і іншу теплу заставну, теплу. І бажано, щоб ви зверху плівочкою вкриваєте отак. І бажано опустити її аж вниз. Все. Отак у вас тепло там сохраняється. Бджілки починають виходити, а виходять вони масово і починають кормити матку. Але ті бджоли, що вийдуть зразу, вони не можуть іще кормити матку. Але декілька днів і ми ж залишили супроводжуваних бджіл.
Можете не струшувати, можна кліточку положити вниз, можна так пластиковий положити, або між рамок отак поставити, але відкрити, щоб був прохід в цих кліточках отакою пробочкою, тут пробка, як вина, знаєте, така. Вона легка, щоб пчоли могли прогризти. Можете і так поставити. Я пробував і так не відкривати, отак ставити. Але це час. А час дуже дорогий. Запам'ятайте, що в житті саме дорожче – це час. І з бджолами у вас що тут два-три місяці ми працюємо. Так що треба брати до уваги всі, всі методи, які ви робите, і щоб вони у вас зразу працювали. От дивіться, цю матку ви підсадили, вернуся, да? Не лізьте на, на, на наступний дня три, дайте їм. І коли ви через три дні полізете, матку вже одгодують бджілки. Ці молоді швидко дорослішають, їсти у них є, що пилок, перга. І вони, коли бджілка вилазить, вона шукає зразу молодих лічинок, щоб уже кормити. Я це завжди дивився, як це відбувається. Вийшла, і вона або чистить починає комірки, або кормить іде зразу, одразу. Дурака не валяє. І в цей час дня через три ви достаєте рамочку, а вони вже почистили і підготували для матки е, ложе, де їй треба сіяти. В інших багато е, способів підсадки матки, дуже багато. Але оцей спосіб найскоріший і найнадійніший спосіб, тому що ви не хвилюєтесь, що уб'ють матку, тому що тут народжені бджоли, і вони її приймають на всі сто п'ятдесят, а то й двісті процентів. У мене ще ніколи в житті, кажуть, не, не, нельзя казати ніколи, але скажу, що таким прийомом ніколи матка не втрачалася. І я, якщо дуже дорогі матки, та й такі матки завжди так роблю. Тому що це самий надійний спосіб підсадки маток. Є багато, є способи, ну, за ті способи це окреме відео треба робити, але скажу, є роблять навпаки. Беруть рамки з розплодом, витягують з іншої сім'ї, натрушують бджіл, рамки убирають, сюди сушнину ставлять і медопергову рамочку, і Матку в кліточки підсаджують. Але ж це час, я ще раз повторюю, дуже дорогий час втрачати. Поки вона тут у них в клеточці ще буде сидіти, ваша матка вже застрочить пів рамки. І не гарантія, не гарантія отієї матки, що підсаджують на молоду бджолу. Кажуть, та вона щас льотна бджола вилітить. Не всі вилітають бджоли. Вони є вже такі, що завтра повинні виходити на обліт. Але вони не виходили. Але ж вони вже зрілі, їм уже днів по десять. І вони знають ту мамку, а цю не знають. Так що ви не дуже кидайтеся на той спосіб. Оце запам'ятайте на все життя, що хто бджолами починає займатися і займається, це самий надійний спосіб підсадки маток. І зараз я вам покажу, як їх прийняли, в якому стані вони за днів за вісім уже, мабуть, пройшло днів вісім, як я їх підсаджував у, у такі вулики. Потім розповім далі. Потім, коли пройде вже з неділю, як у мене, уже бджілки, якщо матка сіяла цю рамку десь по тисячі, е, яєць відкладувала в сутки, то представте, яка зразу піде сила у цьому у вас відводочки. Зразу ви побачите, як обидві рамки, оці, що ви поставите, всі будуть зайняті бджолами. Всі, абсолютно. І ми зараз з вами підемо і заглянемо в вулик. Дивіться, вони у мене тут близько біля гаражу стоять. Але сьогодні, дивіться, вже обід, а погоди нема, десять градусів всього. І бджоли практично не вилітають. Одна-дві. Але за вісім днів, дивіться, який стан у цьому відводці. Це матка підсаджена таким способом, який я вам розповідаю. Я їм для цього дав іще підкормочки, медову ситу, обов'язково положив медоперговий млинець. І дивіться, як бджілки вже вийшли і набрали раз, два, три, чотири, п'ять і шосту я рамку поставив, але я її поставив, налив туди теж медопергової сити.
І вони вибирають. Зараз я потихеньку, я ж кажу, на вулиці прохолодно, десять градусів. Отакі рамочки дав на обсушку, але ви бачите, вони вже, я ж даю їм підкормочку, і цю медову ситу вони складають у рамочку. Вам видно, що блищить і пилок. Яйця на цій рамці ще не бачу. Матки теж не видно. Все одною рукою, вибачайте. Тихо, дівчата. Це карніола, що мені матки прийшли. І от я вам покажу. Пройшло вісім. Ось, дивіться. Попалася нам мамка. Отака. Бачите її. Чорненька. Яєчки, якщо вам видно, я не знаю, видно у комірках чи ні, але матка працює. І ось дивіться, на цій рамці є. Побачили ви матку, прийнята вона, можна сказати, двісті процентів, що завжди приймуть. І ось за сім днів, де вже бджоли виходять, все застрочено і новий розплід по сім-вісім. Нігде нічого не застужено, все завжди. Бджілки ці обігрівають. Бачите, одну рамочку ставив оцю з розплодом. А вже вони на ці, на ці рамки повністю засіяли. Ось інша. Бачите, в такому стані також набрали. Але чуть-чуть рамка була з меншим количеством розплода. Але у них більше меду. Отакі рамки я поставив. Бачите, це посадив карніолу на бакфаст. Сусідка не витримує, почала косити. І поставив їм недостроєну вощину, і вони її будують. Потихеньку будують з однієї сторони і з другої сторони будують. І ось бачите, де маточка ходить, карніола теж прийняли, засіває всі ячейки. Але я кажу, що це була рамочка менше.
Отак маточка працює. Буду закінчувати, тому що хазяйка тут, сусідка, почала косити. Друзі, отак, бачите, інша сімейка. Вона чуть слабіша, але на чотирьох рамочках. І я їм поставив велику помилку, я зробив, що поставив рамку повністю з медом. От, дивіться, вона повністю з медом у мене. І це велика помилка. Не робіть так. Меду так багато не, не потрібно їм. Але одна помилка в тому, що мед, він дуже охолоджує гніздо. Якщо вночі холодно, він холоду набирається, потім поки його розігрієш, тяжко їм. Друзі, от вам я показав і на теорії, і на практиці, що вийшло. Дивіться самі, вибирайте інші способи підсадки. Але я вам кажу, що цей спосіб більше аж на сто процентів самий надійний спосіб підсадки плодних маток, а особливо племінних, дорогих маток. Цінуйте це, не втрачайте свої гроші і прислухайтеся. Пишіть в коментах, хотів би я почути, як ви підсаджуєте, чи підсаджуєте таким способом, як я вам показав. Мені буде дуже цікаво. Але оце шестирамники, вони такі добрі для цього діла. Підсадив, до місяця у вас повний корпус бджоли і розплоду. Нова сім'я. Нова сім'я, бачите? Не треба нічого. Спробуйте в лежаку. Та ще скажуть, та що й в лежаку там можна зробити з боку. Це не те, не те. Це не те. А його от, як холодно, думають, та там бджоли гріють. Бджоли, ото що збоку, вони не гріють. То, що по дві сім'ї ставлять, воно не гріє. Кожна гріє свою улочку. Все. Більше нікому тепла вона не дасть, тільки вверх можете. Тут можна на основну сім'ю поставити, поставити сітку, тут таку двойну сітку треба ставити. Але не те. Отут запах буде цієї матки, феромони цієї матки, бджоли її кохають, цілують, ніжать, кормлять, щоб вона тільки строчила їм яйця. А на цьому ми будемо завершувати. Сьогодні перший день уже літа, перше червня. Вітаємо всіх діток з цим праздником. Бажаю вам миру, здоров'я і благополуччя. До побачення.